Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні у нас буде чергове тренування. Сьогодні я буду тренуватися в новому залі, буду тренуватися в новому Діснейленді bodybuilding України Колізеї. Згинання рук в тренажері. Напевно, сьогодні буде більше такий room-tour, <laughs> gym-tour, тому що більшість тренажерів я бачу вперше. Потрібен буде час, щоб просто в них розібратися, і велика ймовірність, що їх в вашому залі точно нема. Тому це відео, напевно, буде нести менше інформати... інформаційного змісту, більше такого розважального змісту. Але я буду старатися розказати якісь особливості по виконанню і так далі. Перша вправа – це згинання рук в такому тренажері. Дуже цікавий рух. Ти піднімаєш, і він так само рухається. Схожий рух, якби ти робив з нижнього блоку, тільки нижніх блоків дуже вузьких нема. Я пам'ятаю, я працював в пневматичному тренажері, в тому, що я тренував плечі, отам можна досягнути приблизно такого руху, але тут особливість, та, коли ти згинаєш, ти так само піднімаєшся, і по факту ти не робиш ніяких рухів в ліктьовому суглобі, вони в тебе зафіксовані, а тіло саме адаптовується під той рух. Переходжу до наступного тренажеру. Це будуть розгинання трицепсові, схожий рух, як ти робиш, наприклад, лежачи на лавці з гантелями. Французький жим чи французьке розгинання, чи розгинання з гантелями. Тут то саме, тільки в тренажері, тут фіксовані лікті.
Я сьогодні буду працювати по декілька підходів, щоб трохи роздуплитися, як воно працює. Ключовою особливістю цього тренажеру є те, що тут регулюється декілька штук. Тут ти можеш регулювати те, як ти розміщуєш своє зап'ястя, щоб максимально було приємно, так, щоб воно максимально анатомічно повторювало твій рух. Також ти розміщуєшся напроти joint-центру, так, щоб твій лікоть був на одній лінії з joint-центром. Ну і, звичайно, для цього потрібно підігнати висоту сидіння, спинку. Якщо все добре зробити, то рух прям топ. Ти прям відчуваєш одразу з першого, з першого повторення, що він тебе тільки наповнює. По деяких тренажерах, не знаю, в мене особисто, якщо мені рух не підходить, я починаю чути дискомфорт в м'язах, дискомфорт в суглобах, навіть якщо я все правильно розміщу. Тут такого відчуття немає. Наступний, напевно, улюблений тренажер, знову ж таки, від Панати, де ти можеш робити жим вниз і можеш одразу робити згинання. І саме класне те, що ти можеш це все робити в суперсеті. Так? Зробив один підхід, просто переключився, включився на трицепс. О, переключився на трицепс, робиш розгинання. Також можна регулювати своє положення відносно joint-центру. Регулюється так само, можна підняти, опустити. Таким чином, щоб ти собі підрегулював, щоб от лікоть знову ж таки був напроти цього. І тут так само висоту собі регулюєш. Зручно. Зручно, тому що можна максимально під себе адаптувати.
Всі рухи, ну, максимально приємні. Оці розгинання над головою — це сама моя неулюблена частина тренування трицепса, тому що дуже мало тренажерів, які прям комфортні, завжди десь відчуваєш дискомфорт, нема стабільності. Тут, в принципі, такого відчуття нема, але я думаю, якщо додати навантаження, можливо, воно і появиться, але зараз я цього не відчуваю. Якщо коротко, то вже десь тренуючись вже там хвилин тридцять п'ять сорок, дуже сподобався зал новий. Якщо брати Колізей, перший зал, в якому я починав свої тренування, такі серйозні тренування, я вже в ньому тренуюся з двадцятого року. Там і працював, і тренувався, і почав знімати контент для вас. Навіть перше тренування, пам'ятаю, як сьогодні, це було тренування дельтовидних м'язів. Перше тренування на каналі, яке було в двадцятому році. Мені тоді дуже сподобалося, я навіть не знав, що пройду такий шлях. І цей шлях я почну в тому залі, якому буду займатися дотепер. По стандарту завершую своє тренування згинаннями рук з гантелями, молотковими згинаннями. Це улюблена моя вправа. Я її роблю після кожного тренування рук.
на добивочку. Тут ще цікава дуже особливість, гантельний ряд, він до, наскільки я зрозумів, сімдесяти кілограмів. І на кожній гантелі є маркування залу. Ну, все тут прям продумано до найменших деталей. Класне світло, темні кольори, як у такому американському стилі зал більше, і для соцмереж це просто космос. Немає ніяких там лишніх з вулиці світла і так далі. Тут прям все дуже легко, там налаштувати камеру, світло, гарну картинку зробити, все прям от до найменших деталей. Дуже подобається тут. Якщо я тут, напевно, що буду для вас знімати свій контент. Будете писати, звичайно, що коментарі, давай щось приземленіше, таке, яке є в кожному залі, але буде багато такого, що нема. От. Все, я нарешті закінчив тренування. Воно мені сподобалося. Пройшовся сьогодні по нових тренажерах, відчув для себе нові рухи, комфортні рухи, вибрав те, що мені подобається, те, що буду використовувати в майбутньому. В наступних відео, я думаю, буде цікавіше. Ми пройдемось по спині, по ногах, бо там реально будуть круті рухи. Так що, якщо будете у Львові, обов'язково завітайте у новий колізей на Панаса Мирного. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.